Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
шістнадцята година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. На фронті зростає інтенсивність боїв. За минулу добу відбулося сто шістдесят одне бойове зіткнення. Найбільше російських атак на Покровському напрямку, повідомив Генштаб. Там росіяни п'ятдесят вісім разів намагалися прорвати нашу оборону. Усі штурми українські воїни відбили. На Лиманському відтинку було сімнадцять російських атак, на Торецькому – вісімнадцять, на Новопавлівському напередодні відбулося тринадцять штурмів. На Курщині підрозділи Сил оборони відбили двадцять п'ять ворожих атак. Загалом минулої доби втрати противника тисяча двісті сімдесят вбитими та пораненими. Тож росіяни всіма силами атакують під Покровськом, аби перерізати трасу Костянтинівка-Покровськ, повідомляє і Інститут вивчення війни. Водночас ворог активізувався на захід від міста. За словами аналітиків, головне завдання росіян – зайти на територію Дніпропетровщини і обійти Покровськ із заходу. В ОТУ Хортиця додають, хоча на напрямку у загарбників є незначні просування, загалом їхній тиск вдається стримати завдяки безпілотникам і локальним контратакам, під час яких зе ес у повертають втрачені позиції. Попри зусилля дронів, танки на полі бою ніхто не скасовував ними. Нині їм доводиться працювати із закритих позицій, як артилерії, та буває, що доводиться виїжджати та напряму працювати по противнику. Зокрема, зупиняти ворожі штурми на Лиманському напрямку в районі Серебрянського лісу. Нині там російську навалу стримують бійці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. І вони просять допомогти з дронами. Вже традиційно у сюжеті будуть реквізити. Олег Корнієнко далі.
Бліндажі здригаються, укриття руйнуються, паралельно в окопи летять гранати і димові шашки. Навколо стрілянина все в диму, піхотинці мають швидко зреагувати і не скупчитися на одному місці, а вийти живими з позицій. Ось в таких наближених умовах до реальності відпрацьовують свої навички піхотинці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Паралельно з лісу мчить панцирник.
Та цей екіпаж танку Т шістдесят чотири не новобранці, але навіть маючи досвід, у вільний від бойової роботи все одно вдосконалюють свою майстерність.
Отак от механік раз. І все, я на робочому місці. Я можу закрити люк, отак раз, у мене тут, бачите, як в самольоті приборів.
Ну, але Т шістдесят чотири це ж старенькі ще розробки, да?
Старенький, звісно, хотілося б такий би новенький, якийсь там крутий.
Для Смішного це вже четверта весна на фронті. Він намагається жартувати та втому від війни не приховати.
Був хороший колектив, мене лишили в Донецьку. Потім на Донецькому я там, ну, от були на других там напрямках, але теж, думаю, не мед.
Він спалював ворога під Сєвєродонецьком, Авдіївкою, Куп'янськом. Тепер же нищить окупантів на Лиманському напрямку.
Наша задача вигнати русню, бити і вигнати, тому що так як в мене опит три роки, я там, то вони нас хочуть убити. І вони кожен день щось для цього роблять, розумієте? Щоб убити нас. Людина йде і спеціально хоче вбити.
Але танком Смішний керував не завжди. Встиг побути мінометником, піхотинцем і потім вже пересів на панцирник. І хоча нині війна артилерії та дронів, у цього екіпажу роботи вистачає.
Ну, там різні задачі, і штурми можуть бути, і закритих ми стріляємо, ну, в зависимості від яка робота, розумієте? Якщо вони ломяться, то їдемо на штурм. Там. Нам є команда пряма, там, поїхати туди, рознести там щось. Ми туди їдемо, розносимо і дай Бог, щоб нам завжди дають рацію, щоб, якщо що, знайти нас. <laughs>
Командир танку Ден на фронті теж уже не перший рік. Його рідну Сумщину росіяни щодня зрівнюють з землею. Та чи хотів би він воювати у своїх краях, відповідає філософськи.
У своєму регіоні. Ну так. Да. Ні, ну але ну, я вважаю, ну, от тут теж вистачає роботи. Фронт є фронт, він не постійний, що там, що тут. Будь-куди можеш виїхати, плануй, хоч ну, сутками сиди, а через секунду все пішло в ніт. Понимаєш?
Нині через засилля дронів прямих танкових дуелів майже не буває. Та якщо треба й виїхати, напряму відпрацювати, танкісти не вагаються, бо розуміють, їхня підтримка потрібна піхоті. Так само й бійці хотіли б, аби тил не забував, що заради їхнього умовно спокійного життя тут проливається кров.
Ми настраємося тільки на перемогу. І робимо все для того, щоб перемога. Ви ж бачите, от ми, ми, якщо у нас немає вихідних. Ну, у нас буває, там випускають, Максим Петрович дає віддохнути один день, там постригтись, побритися. Нам треба щось робити, правильно? Я вважаю, навіть якщо ти не служиш, ти должен допомагати, наприклад.
А допомогти можна за реквізитами на екрані, бо доки триває цей сюжет, бійці бригади тримають Серебрянський ліс і не дають ворогу просунутися на Лиман та розвинути свій наступ далі. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Черговий екоцид. В окупованому Маріуполі зафіксували масовий мор риби, а неподалік Керчі на берег викинуло сотні мертвих крабів. Про це повідомив Центр протидії дезінформації ер ен бе о. Там зазначають, що екологічне лихо міг спричинити розлив мазуту з російських танкерів у Керченській протоці. Аналітики вже називають це екоцидом, який Росія систематично здійснює на українських територіях. Азовське море країна-агресорка нині контролює повністю, при цьому усі проблеми ігнорує, а її пропагандисти перекручують факти. Так вони хизуються рекордним виловом креветки в Азовському морі і при цьому не зазначають, що її популяція зросла через те, що вода стала більш солоною. Це може призвести з часом до деградації унікальної екосистеми. За кілька тижнів стане зрозуміло, чи готова Росія до миру, заявила речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Теммі Брюс. Так вона відповіла на запитання, чи змінив кривавий удар росіян по Кривому Рогу оцінку Вашингтоном того, чи налаштована Росія на мир. Також вона прокоментувала звістку про захоплення українськими вояками в полон двох китайців, які воювали на боці російських загарбників.
I'd like to remind people who are watching all around the world, the department has no higher priority than the safety and
President Zelensky today posted a video suggesting that they captured two Chinese nationals uh, fighting in Ukraine on behalf of Russia.
Речниця Держдепу назвала цей факт тривожним, так само як участь у боях громадян Північної Кореї.
We're aware of those reports.
Ми знаємо, що Україна взяла в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії.
Ukraine captured two Chinese citizens fighting on behalf of Russia in Ukraine.
І це тривожно. Китай – головний спонсор Росії у війні.
China is a major enabler of Russia in the war in Ukraine.
Він постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних росіянам для її ведення.
China provides nearly eighty percent of the dual-use items Russia needs to sustain the war.
Як сказав президент Трамп, продовження співпраці між цими двома ядерними державами лише посилить глобальну нестабільність.
eighty percent comes from China.
Північнокорейці ж, які воюють на боці Росії, стали найскладнішими противниками Збройних сил України. Про це пише видання Wall Street Journal. На початку їх масово косили українські безпілотники. Північнокорейці йшли в атаку без техніки та артпідтримки, наче у Другу світову, пише видання. Але з лютого все змінилось. Нова тактика, дрібні групи, взаємодія з російськими військами та повний арсенал від дронів камікадзе до бомб. Хоча вони і платять кров'ю, але вчаться швидко, кажуть у зе ес у. Північнокорейці демонструють фанатизм, цілковиту зневагу до життя і разючу витривалість. Після втрат перегруповуються та знову йдуть у бій. Зараз вони краще маскуються, обходять дрони, б'ють із флангів і діють у тісному тандемі з росіянами, йдеться у статті.
Китай дзеркально відповів на рішення Сполучених Штатів додатково підвищити мита. Пекін збільшує тарифи на американські товари до вісімдесяти чотирьох відсотків. Вони почнуть діяти вже завтра. Також Пекін додав дванадцять американських компаній до списку експортного контролю та шість до ненадійних організацій. Їм заборонять вести бізнес у Китаї. Нагадаю, від сьогодні почали діяти додаткові американські мита на китайські товари. Загалом вони зросли до ста чотирьох відсотків. Пекін заявив, боротиметься до кінця, якщо Штати хочуть розв'язати торговельну війну. Проте застерігає, у ній не буде переможців. Крім того, від сьогодні у Канаді набули чинності мита у двадцять п'ять відсотків на американські автомобілі. Це також відповідь на тарифи Трампа. А от ціни на нафту відновили зростання на понад відсоток. Сам Трамп назвав свою тарифну політику війною зі світом, але одразу відмовився від цих слів, адже тепер, за його словами, країни хочуть переговорів, щоб домовлятися про кращі умови, і буквально благають його укласти угоду.
Because the policy is phenomenal. They don't get every little ounce. It doesn't work that
Далі промовиста цитата, що облетіла весь світ.
way. Calling us up, kissing my ass.
Деякі лідери, політики телефонують мені і просто цілують мене в дупу.
They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything.
Благають укласти угоду, обіцяють усе.
I'll do anything, sir.
Світ летить до нас.
And then I'll see some rebel Republican, you know, some guy that wants to grandstand.
Японія вже в дорозі, інші країни. Всі хочуть домовитися. До нас надсилають жорстких переговорників.
Say, I think that Congress should take over negotiations.
Тепер наша черга диктувати умови.
Let me tell you, you don't negotiate like I negotiate.
сто чотири відсотки мита на китайські товари – лише початок.
Congress takes over negotiating.
Нас довго обдирали, але ми повертаємо силу.
Sell America fast because you're gonna go busted.
І тепер ми робимо Америку сильнішою, ніж будь-коли.
You don't, I just saw today a couple of your congressmen, sir.
Навчають знищувати ворога інтелектом. Так про свою роботу кажуть пілоти чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем морської піхоти. Інструктори допомагають бійцям із теорією та практикою, розповідають і демонструють усі тонкощі та алгоритми. Батальйон постійно розвивається і тут готові навчати всіх, хто хоче вражати ворога з неба, каже Луїза Єрьоміна.
Це виїзний курс навчання пілотів чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем. Практичним заняттям передує теорія.
Дивись, в тебе скільки тут загальна кількість елементів в цій банці?
Всего дванадцять.
Всього дванадцять, прекрасно. Ти дізнався, що в тебе шість з них послідовно з'єднані. У нас е, формат спілкування завжди це дискусія. Саме в такому форматі навчання, коли я задаю запитання, а відповідаючи на нього, людина самостійно приходить до якихось правильних рішень.
Михайло нині інструктор, знає всю анатомію дронів. Свій фах змінив рік тому. У війську він ще з дві тисячі двадцятого. Велику війну зустрів у лавах п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади. Від ворожої міни отримав поранення під Миколаєвом.
Розуміючи, що без ока, без слуху зліва я вже піхотинцем не буду, вирішив знайти місце, де я можу бути корисним. Я намагаюсь познайомити з основними Параметрами, які потрібно, якими потрібно володіти оператору для того, щоб бути ефективним в подальшій роботі.
Спочатку бійці вчаться керувати ось таким невеличким дроном. Зізнаються, це непросто. Далі пілотам Михайло роз'яснює всі тонкощі польоту.
Якщо дрон або не дуже взлетів, або аварійна посадка, впав, неважливо. Перше, що ви робите, ви завжди від'єднуєте батарею від нашого дрона.
На практиці Михайлу асистує Євген.
Чуть-чуть нижче дай, чуть-чуть нижче. Чуть.
За плечима двадцятидев'ятирічного захисника служба в десятій гірсько-штурмовій бригаді, бойові завдання на Донеччині. Він швидко навчився керувати еф пі ві-дроном, нині своєю майстерністю ділиться з побратимами.
Дронами можна вражати цілі будь-які без втрати особового складу. Ми практикуємось. В основному ми працюємо з оборудованням.
Бійців батальйону найперше ретельно вчать розбиратися з обладнанням, на якому вони працюватимуть за бойових умов. Вчать не лише алгоритмам запуску дронів та польоту, а й тонкощам, які мають допомогти виконати бойові завдання і неушкодженим повернутися. Адже пілоти дронів – одна з пріоритетних цілей ворога.
По БПЛАшникам абсолютно все. Від таких же самих БПЛА до всяких С триста, кабів, навіть іскандери бувало прилітали.
Тепер повертай його в праву сторону. Ще, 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 ще. І плавненько газ вперед. На даний момент е, політ пройшов відмінно.
Микола вчиться літати на «Мавіку». Він оператор, поруч з ним штурман.
Нова сфера. Тобі ж для піхоти вже по стану здоров'я непридатний. Е, ну, вирішив попробувати себе в розвідки.
Тут навчають всіх і новобранців, і бойових побратимів, які вирішили керувати дронами. Головне, на цих заняттях бійцям дають змогу визначити свої вподобання і подальший розвиток, чи то у технічній сфері, чи в пілотуванні.
Ми співпрацюємо зі школою БПЛА, це бета-технології перемоги. Військовослужбовець, пройшовши цей курс, знає про даний засіб від анатомії дрону до моментів правильного застосування.
Єгор розповідає, у чотириста двадцять шостому батальйоні готові навчати і пілотів, і техніків, і штурманів. Інструктори уважні до вмінь та вподобань бійців. Є вся необхідна матеріально-технічна база.
Безпілотні системи дають змогу знищувати ворога саме інтелектом. Це говорить про пошук ворога і планування знищення виявлених цілей.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Все ж музика не поза політикою. Російський гурт «Ay Yola», який збирає гроші на армію Р Ф, очолив топ сто Apple Music України. Йдеться про пісню «Хумай», яку гурт презентував цього року. Музиканти родом з Башкортостану. Вони не просто підтримують так звану спеціальну військову операцію фінансово, а й брат вокаліста Ріната Рамазанова пішов воювати проти України. Росіяни тепер сміються з українців у пабліках. Один із ворожих ресурсів, наприклад, уїдливо пише, що, цитую, «вони дякують українським братам за підтримку С В О». А кожна копійка від прослуховування треку українцями буде відлита російськими зброярами у фаби, авіаційні бомби та герані, так вороги перемаркували шахеди. Це той випадок, коли культура буквально стає зброєю, і поки ми остаточно не відмовимося від російського так званого культурного продукту, своїми руками будемо фінансувати тих, хто нас убиває.